Яким має бути сайт, щоб він продавав? Якщо ви підприємець, то вам точно буде цікава ця інформація. Сьогодні хочу поділитися своєю точкою зору щодо того, як має виглядати сайт та яка на ньому має бути інформація, щоб він продавав послуги в інтернеті.
Візьмемо, до прикладу, державний сайт з проекту ЄОселя, який пропонує кредитування для населення України. І що ми можемо побачити на першому екрані? Відразу стає зрозуміло, про що йде мова. По-перше, назва ЄОселя, да? По-друге, підзаголовок програми доступного кредитування і зображення відразу складає враження, що ми кажемо про отримання житла. І це має ключове значення, тому що саме перший екран або залишає користувачів на вашому сайті, і вони далі починають щось вивчати, або вони виходять і йдуть далі. Тому тут по цим критеріям сайт пройшов перевірку. І загалом прослідковується на цьому сайті легкість і зрозумілість як зі сторони дизайну, так і зі сторони тексту. Текст насправді має е, дуже вагому частину е, щодо того, чи буде він продавати чи ні. І тут дуже якісно підібраний текст. Тут всі блоки продумані з точки зору того, що зараз буде цікавити користувача. Починаючи з першого екрану, де ми відповідаємо на питання, що це і про що це, да, що пропонуємо. Далі у нас відразу йде розгортування, що саме це, да, і що це за проект, для кого він, де чітко і зрозуміло зображено, і які умови. Все, тобто найголовніша інформація для прийняття рішення в мене вже є, і я її отримав умовно протягом десяти секунд. Далі, якщо, наприклад, я хочу більше дізнатися, то я можу зрозуміти, як обрати це житло. Е, приклади розрахунків можу побачити навіть в розрізі прямо от конкретних якихось прикладів, е, додаткові якісь платежі. І сумарно, да, від, якщо підсумувати, можна сказати, що тут на цьому сайті набагато важливіше навіть текст і е, його кількість, ніж е, дизайн, бо в мобільній версії ти сильно не розженешся, але такий мінімалістичний, лаконічний дизайн все одно допомагає це все, як це, синхронізувати і зрозуміти, про що саме йде мова.
То якщо підсумувати, то можна побачити, що найголовніше це все-таки текст і інформація, яка на ньому зображена, а другорядний момент вже грає дизайн, але він також має підчеркувати те, що написано. Тому зі своєї професійної точки зору можу сказати, що до створення сайту потрібно підходити спочатку з написання якісних текстів, потім з створення структури, тобто ви